На Полтавщині сорок два відсотки малих та середніх підприємств у дві тисячі п'ятнадцятому році стали збитковими. Допомогою для них могла стати програма підтримки бізнесу. Втім, її на останній сесії обласної ради не ухвалили. Громадська діячка Людмила Кучеренко має з цього приводу власну думку. Вона вважає, причина одна – клонування фондів підтримки.
Був регіональний фонд, який був утворений Українським фондом підтримки підприємництва і обласною державною адміністрацією. Але за каденції Івана Момота, регіонала, голови обласної ради, і Олександра Удовиченка, голови обласної державної адміністрації, був утворений подібний фонд, практично з такою самою назвою, але на обласному рівні. От і гроші фонду першого були переведені на фонд другий. І мені здається, що саме через оцю таку нерозбериху, такі бюрократичні або навіть політичні ігри наші підприємці зараз позбавлені можливості отримувати гроші на безповоротній основі, тобто безвідсоткові кредити.
Поліпшити ситуацію малого та середнього підприємництва в області може допомогти залучення жінок-підприємців, відзначили на засіданні круглого столу. Ірина Чмирь працює сама на себе вже вісімнадцять років.
Я бачу ціль і не бачу перепон, але допомоги нема ніякої. Просто май, треба мати недюжаний характер, щоб мати бізнес.
За круглим столом дійшли висновку, що додаткові кошти для жінок-підприємців можна одержати від міжнародних фондів. Та спершу необхідно розпочати підтримувати їх на обласному та місцевих рівнях.